Генерал, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил Ігор Романенко. Пане Ігоре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну от поки ось ці дискусії, чи підкручувати газ на, в камфорці, поки ми варимо жабу на маленькому вогні, це вже затягнулося фактично на місяці. За той час ворог перемістив свої бомбардувальники, які вони каби запускають по нас, на аеродроми значно глибше в глибину країни, що перестає бути для нас навіть ціллю, якщо б теоретично дали дай дозвіл на бити ось цією зброєю тристакілометрової дальності. В цьому випадку ми навіть список тепер цілий військових на території Росії поміняли, будемо партнерам давати. Так от, на вашу думку, коли ми подамо воєнні склади, центри управління і так далі, оцей весь список будуть в американців, то гласно чи не гласно, вони нарешті поміняють свою позицію, дадуть добро?
Бачите, я погоджуюся з цими двома прислів'ями, американською і українською, які були доведені, і вони характеризують лінію поведінки нашого стратегічного партнера в обличчі американців. Ті потуги інформаційні, які вони зображають, і Кірбі, і інші, з приводу того, що е, вони ж йдуть на великі е, зміни щодо допомоги України, стосовно того, що дають дозвіли на застосування Storm Shadow, Shadow і Scalp. Ну, по-перше, французи, вони взагалі не керуються американськими вказівками, дуже болюче до цього відносяться. І коли американці заносяться, вони їх ставлять на місце. По-друге, британці, вони теж мають саме більш якби лояльно в спарці з американцями, але це рішення довели ще у нас в Києві тут міністр внутрішніх справ британський довів Блінкену, що дозвіл такий вони все рівно дають. Тобто американці фактично ну, там залагодити свої якби дії, дії, пов'язані з подвійними стандартами, дії, які поки ми бачимо, не покращують ситуацію, не роблять зміни, про які говорив Байден після паузи на півроку. І тому, значить, формально, що вони доведуть, що якби самі по атакамси не приймають, це їх якби дійсно в Америці було б рішення, а вони його не приймають, а інші союзники вирішують це питання. Але в цій грі, якби виставі ці, які організовують інформаційно американці, вони хочуть дограти її. І, значить, коли прибуде, скоріше всього, президент, значить, в Америку, дадуть якби дозвіл на застосування зброї від інших держав, в які ці держави такого дозволу, ну, не потрібно фактично на поточний час. Досить, досить складні умови. Вот, е, зрозуміли, а, а тут є така особливість. Storm Shadow і Скальпи, вони близькі, і вони діють більш ефективно по заглубленим цілям, пунктам управління і все таке, що, ну, має от так, таку характеристику. Американські, вони знищують більш ефективні цілі на поверхні, і нам треба співлучення того і іншого озброєння, а не там, значить, застосування тільки британського і французького. Тим паче, що кількості цих ракет у нас не так і багато. Тобто фактично вони на поточний час відмовляють нам в допомозі. А якщо проаналізувати фінансову допомогу від американців в пакетах липень, серпень і вересень, то все взагалі стає на свої місця. Тобто чітко продивляється обличчя цієї американської допомоги, тобто це двісті плюс-мінус мільйонів. В липні там було е, біля двохсот, мабуть, в серпні сто двадцять п'ять, і то невідомо надали чи ні, і двісті п'ятдесят в вересні. І це з урахуванням того, що до паузи на півроку вони давали через два тижні пакет допомоги військової на мільярд і півтора мільярда. Чи у нас покращилась ситуація на фронті? От я цього не бачу, дуже необхідна, значить, допомога, а то, що вони там в цих пакетах там сотні мільйонів, це так, декілька днів ведення війни. І тоді виникає питання, так що ж відбувається і де тут потужна допомога, про яку говорив президент Байден на саміті.
Пані Ігоре, а можете уточнити ще один момент? Серед далекобійної зброї в нас є е, канадського виробництва далекобійна зброя?
Ні, далека, далекобійної такої немає, канадці допомагають чим можуть.
Просто канадський прем'єр Трюдо сказав, що а в нас застережень нема, е, можете лупити по всіх законних цілях в Росії. І от я тоді задумався, дозвіл дав, а чим?
Да, але ж там, але ж там немає слова далекобійні. Тобто по можливостям, чи бити, не бити, кажуть бити. Нідерланди кажуть так, і літаки можуть бути. Справа в тому, що ті ж застарілі еф шістнадцять, які нам надані, там слегка модернізовані, це ж європейські, і від європейських країн, далеко не від американських. У американців в, в, в пустелях поля стоять еф шістнадцять і більш сучасні літаки, які вони зовсім не дають нам і не мають такого наміру. Тому це от і гра на дозволах, щоб якби підтримувати якийсь імідж. Це таке поведінка при поганій грі, як кажуть, якщо по суті, тобто по суті, ми розуміємо, що вони по кількості, там, об'ємам велика допомога, ми без американської не змогли би багато що вирішувати в цій війні. Але е, поведінка в тому, що якби все це відбувається з урахуванням об'єктивних обставин, далеко не так. І цифри по фінансуванню, по озброєнню, по іншим, зняття із оборони показує, що це політика подвійних стандартів, які проводить Америка.
Пане Ігорю, а ще от давайте до Німеччини повернемося, бо був такий тривалий час, що ми дуже просили ті Тауруси і щоразу в етерах теж обурювалися, чому не дають. Питання затихло, чи і зараз знов, от вони сказали, думку свою не змінили, позицію не змінили і ні, не отримаємо ми Тауруси. А чи вони нам зараз так насправді і потрібні? Чи, чи це те, що зараз для нас серед пріоритетів?
Це далекобійна зброя, близька по характеристикам до Storm Shadow і скальпів. І е, якщо ми попередньо аналізи хвилину тому говорили про те, що її нам не вистачає, то виникає питання, якщо не вистачає, додалась би Америка, е, німецька, це було б добре чи ні? Безумовно, добре і потрібно. Але Шольц грається, що б він там опять-таки не говорив, е, значить, вже досить довго із німець, з німецької точки зору йде ця війна. Економічно по Європі, мабуть, Німеччина більше всіх програє, тому що вона отримувала ці корупційні нафти, ну, газ в першу чергу, газ в першу чергу, але ж і нафту, і за рахунок цього вони там безбідно, ну, вони взагалі безбідно жили, але е, жили з високою ефективністю роботи своєї економіки, саме потужної за рахунок цього, в тому числі в Європі. І тепер затяжний такий відсутність цього дешевого і гасла про те, що за демократію, за Європу, за допомогу Україні, все це треба перевіряти, і ми це робимо останній час. Тобто рожеві окуляри ми вже скинули і закинули давно. Я так це, це точно зробив давно.
Зрозуміло. Пане Ігоре, мусимо фіналізувати. Скажіть, будь ласка, от просто ваш, за вашим розрахунком, що перше відбудеться? Чи ми перше побачимо на практиці застосування балістичних іранських ракет з боку ворога?
Так от, на жаль,
Чи ми перше побачимо на практиці застосування тих самих Storm Shadow на практиці по російських об'єктах?
це може бути, це може бути одночасно близько до цього по часу, але відносно Шольца, бачите, він зробив заяву по Таурусам, що це його остаточне рішення. Це поганий, такі, погана теза і гасла, але все рівно будемо якби боротися за відслідковувати.
Угу.
Ну, десь от така ситуація.
Може бути десь і синхронно, і одночасно, каже пан Ігор. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в шостому-десятих роках. Дякуємо за фаховий аналіз.